Діджиталізація спрямована на нівелювання суб'єктивного фактору, пришвидшення процесів і спрощення доступу до публічної інформації. Нашою командою був, нашою командою був створений державний геологічний портал надра крапка гов крапка ю а, який об'єднує на сьогоднішній момент п'ятнадцять інформаційних баз даних, що поступово поновлюються. На інтерактивній мапі розміщена інформація про понад три тисячі спеціальних дозволів та майже вісім тисяч контурів родовищ, вісімнадцять тисяч сейсмічних профілів, актуалізовано реєстр дванадцяти тисяч нафтогазових свердловин та восьми з половиною тисяч водозабірних споруд. Розміщено інформацію про земельні ділянки, про національні парки на всій території України, про тисячу об'єктів із групи, із групи будівельних корисних копалин, розробка яких необхідна для відбудови нашої країни, а також родовища та рудопрояви стратегічних корисних копалин. Впровадження сучасних цифрових технологій зберігання та використання даних дозволяє інвесторам проводити власні вишукування, обирати об'єкти та приймати рішення, практично не виходячи з офісу. Масштабна програма сканування геологічних звітів триває. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року було відскановано тридцять п'ять тисяч з ста вісімдесяти, тридцять п'ять відсотків ста вісімдесяти тисяч одиниць зберігання вже оцифровано. Продовження оцифрування вторинної геоінформації та розміщення, розширення функціонал-, функціоналу державної, державного геологічного веб-порталу є метою укладеного вісімнадцятого, шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року в Брюсселі меморандуму з Європейським банком реконструкції та розвитку про технічну допомогу. Третій рік поспіль успішно працюють електронні торги з продажу спеціальних дозволів на користування надрами. Є аукціони показали приклад прозорості, зручності та ефективності. За цей період, період було продано триста п'ятдесят два спеціальні дозволи, що забезпечило три і вісім мільярди гривень надходжень до державного бюджету. Зокрема, двома найдорожчими лотами в двадцять першому і двадцять другому роках стали саме нафтогазові об'єкти.
В Полтавській області. Кожен третій об'єкт номінується на аукціони з, з суб'єктами господарювання з інвестиційного атласу, онлайн-крамниці із тизерами під, підготовлених вакантних ділянок надр, ем, що налічує понад п'ятсот об'єктів. Також окремі регіональні інвест-атласи були презентовані в одинадцяти областях, зокрема і в Полтавській області. Також нашою командою був розроблений та запущений електронний кабінет надрокористувача, продукт, який не має аналогів в Європі за оцінкою Асоціації європейських геологічних служб. З листопада двадцять другого року кожен заявник вже міг спілкуватися онлайн з державою через свій особистий кабінет. А рівно за три тижні, починаючи з двадцять восьмого березня цього року, подання заяв онлайн, онлайн стає обов'язковим, і служба вже не приймає паперові пакети документів. Зазначені заходи приведуть до суттєвого спрощення процесів, нівелювання бюрократичних можливостей впливу на систему, а також онлайн-відкритості публічних геологічних даних, що має сприяти активізації роботи галузі та залучення інвестицій. Другий пріоритет – це саме залучення інвестицій у сектор надрокористування. Першого грудня минулого року було прийнято закон двадцять вісім нуль п'ять, який набирає чинність двадцять восьмого березня цього року, і він передбачає дерегуляцію та осучаснення правил гри у сфері надрокористування, зокрема, скасування дублюючих погоджень і дозволів, що дозволить отримати спецдозвіл утричі швидше за шістдесят робочих днів. Впровадження електронного спецдозволу на користування надрами, витяг про який буде розміщення, розміщено в Держреєстрі, гарантування громадам, громадянам України права на отримання частини доходу від рентної плати за користування надрами, лібералізація обігу спецдозволів, а також підтримку малого надрокористування, тобто позааукціонне надання спецдозволів на розробку корисних надр місцевого значення для власників землі площею до двадцяти п'яти гектарів. Оновлене законодавство стимулює прихід великих інвестицій для забезпечення потреб національної економіки в необхідних корисних копалинах і стратегічно важливій сировині. Зокрема, в липні двадцять першого року укладено меморандум про стратегічне співробітництво між Україною та Європейським Союзом у сфері мінеральної сировини. В листопаді двадцять другого року Україна була вперше представлена на загальноєвропейському сам-, саміті Raw Material Week, де разом з Єврокомісією провели перший інвестиційний форум, презентувавши бізнес-можливості в галузі надрокористування та домовившись про долучення України до розробки стратегії сировин, сировинної стратегії Є С до дві тисячі тридцятого року. Безперечно, ми працюємо і над третім пріоритетом, а саме налагодження ефективного контролю держави. Мова йде про впровадження неупередженого аудиту шляхом забезпечення публічності інформації та встановлення чітких вимог до усіх учасників ринку надрокористування. З квітня дві тисячі двадцять першого року функціонує онлайн-моніторинг надр на інформаційній платформі СОТА, створеній Ер Ен Бе О України. Прийнято важливі законодавчі зміни, що дозволило нараховувати збитки за несанкціонований видобуток усіх видів корисних копалин, у тому ж, у тому числі нараховувати збитки, завдані воєнною агресією проти України. Для перевірки земельних законності видобування корисних копалин на державному геологічному порталі розміщено шар земельних ділянок з кадастровими номерами. Також забезпечено можливість здійснювати перевірки з використанням мобільного застосунку Google Earth. Вже згаданий закон двадцять вісім нуль п'ять передбачає механізм протидії появі сплячим ліцензіям шляхом заборони на продовження дії спецдозволів на видобування в разі відсутності видобутку корисних копалин. На жаль, нереалізованим завданням залишається гарантування стабільного та гідного фінансування стратегічних функцій держави, які не притаманні бізнесу. З цією метою підготовлено законопроекти, які актуалізують загальнодержавну програму розвитку мінерально-сировинної бази до дві тисячі тридцятого року, а також дозволять по завершенню війни створити джерело фінансування для сталого розвитку галузі. Нарешті Держгеонадра запрошують доєднатися до своєї команди. Наразі вакантні посади відкриті за професіями геолог, юрист, економіст, аналітик, ай ті-фахівець. За останні роки понад двадцять випускників пройшли стажування в службі та підпорядкованих геологічних підприємствах. Ті найкращі, е, залишилися і були працевлаштовані. Ми цінуємо співробітництво з вітчизняними освітньо-науковими установами, серед яких почесне місце займає кооперація з Полтавським політехніком.